Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на п'ятницю 3 лютого. Отож, розпочинаємо. Хмари огорнуть Вінниччину, а погода подарує сніг. Просто зараз розповім детальну характеристику кожного району. Залишайтеся зі мною. Протягом усього дня на заході області буде триматися хмарна погода. Вранці розпочнеться дрібний сніг, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Вдень температура повітря сягатиме плюс 1 градус, вночі близько мінус 3. На півночі регіону протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці йтиме сніг, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме мінус 1 градус, уночі мінус 4. На сході області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний сніг, проте ближче до вечора він закінчиться. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 1 градус вдень та мінус 5 градусів вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовників ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. До полудня опадів не прогнозується. У другій половині дня можливий сніг, і тільки до вечора він повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме 1 градус вище нуля, вночі – мінус 6. У центрі регіону хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень, можливо, пройде сніг, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень 0 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче мінус 6. У Вінниці переважатиме хмарна погода. Вранці та вдень очікується дрібний сніг, який припиниться ближче до вечора. Температура повітря вдень 0 градусів, вночі градус сягатиме мінус 4. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.